Презентуємо вам буктрейлер до книжки Зірки Мензатюк «Як я руйнувала імперію». Це перша українська повість для підлітків про останні роки Радянської імперії. Як жили радянські люди і чого вони прагнули? Герої повісті – це підлітки, які дружать, сваряться, хуліганять, часом навіть вдаються до чарів. А найголовніше, ви зрозумієте, чому розвалився Радянський Союз і хто ж його розвалив. І опинитесь на Буковині під час національної революції, яка була такою важливою для незалежної України. Отож, привіт, я Пума. І я теж є в цій історії. Цікаво чому? Читай далі. Повість Зірки Мензатюк «Як я руйнувала імперію» – це історія про сільські канікули дівчинки Яринки в мальовничому селі на Буковині. Події відбуваються наприкінці 80-х років минулого століття. Усі переймаються політикою, навіть вголос починають про це говорити, чого донедавна боялись. Тихо ступає нова епоха. Доступ до забороненої музики, нового модного одягу, нового стилю. Ще вчора Яринка навіть не здогадувалася, що ці канікули так змінять її життя. Нові друзі, незрозуміле перше кохання, утаємничене минуле рідних, а ще ці піонерські та комсомольські значки, які змінилися на синьо-жовті кольори, які незрозумілим чином так гріли душу. Та руйнувати імперію – нелегка справа, і робиться вона не один день. А скільки додаткових справ можна зробити протягом цього періоду, а тим паче для підлітків, які так люблять побешкетувати. Повість переповнена дитячими жартами та національним колоритом. Тут тобі і баба Софрониха, яка палко відстоює церкву, але в той час вірить у відьом і чортів. Тут тобі і жартівливі пісні, і приповідки на місцевому діалекті та чудернацькі імена. І крім того, треба вберегти від небезпек свою неймовірно допитливу кицю Пуму, що раз у раз потрапляє у якусь ризиковану халепу.
Так що нудьгувати ніколи. Як я руйнувала імперію – це книга про любов до своєї родини, батьківщини, друзів і навіть домашніх улюбленців. Це одна з перших спроб в дитячій літературі доступно пояснити підліткам життя у тоталітарній системі. Хоча Радянська імперія давно зруйнована, однак сучасним підліткам, народженим у незалежній Україні, належить добре засвоїти цей історичний урок, аби він ніколи не повторився знову.